Продовжую. Через поєднання роботи ініціативних груп як активістів і безпекових козацьких гуртів ви зможете убезпечити своє життя. Певний приклад соціального гуртування ми вже вам надали, але треба терміново цей приклад впроваджувати по всіх місцях. Ми в цьому вам будемо допомагати і підтримувати, юридично супроводжувати, організаційно супроводжувати, консультувати і навчати. Тепер, що стосується державних питань і що стосується ситуації на фронті. Вважаю, що наші Збройні сили при тому рівні управління, при тій якості підходів не зможуть втримати фронт. І якщо так буде продовжуватись, то ми від московитів уже будемо захищатись по гирлу Дніпра. Тому терміново треба створювати добровольчі загони, навчатись військовій справі і формувати козацьку резервну армію, яка своїм чисельним складом і навичками поповнить вже існуючі підрозділи на фронті і створить нові саме козацькі підрозділи під безпосереднім козацьким управлінням цим процесом. Тепер, що ми на сьогоднішній день робимо як козаки? Ми відкрили програму, яка називається «Козацький навчальний центр» в форматі рекрутингового центру. Такі козацькі центри ми будемо відкривати по територіальних громадах і по всій Україні. Задля того, щоб максимально швидко набрати необхідний потенціал захисників, який може стати до лав Збройних сил України, до лав місцевих безпекових дружин і втримати ситуацію.
У нас є кому вчити, у нас є чому вчити, і ми знаємо, що робити. Скажу таким чином. Чоловік чи жінка, якого схопили на вулиці, якого повчили 2-4 тижні і кинули в окоп, це просто гарматне м'ясо, ненавчене, немотивоване, яке не розуміє, чого воно там залишилося, чого воно там опинилося. Це ганьба тим, які так використовують людей. Це державна зрада, я вважаю. Це зрада Конституції України. Це зрада людяності. І це є слугування сатані. Тому, перш за все, я зараз молюсь Всевишньому Богу, Отцю, Творцю неба і землі, щоб ти, Господь, убезпечив український народ і всі інші народи, щоб ти був на захисті людяності, щоб ти своїм духом діяв в серцях кожної людини, мобілізував і гуртував кожну людину в своєму світлі задля захисту твоїх божественних цінностей і принципів. Друзі, люди, чоловіки, жінки, побратими козаки, козаки, які є провідною верствою українського народу, закликаю вас брати відповідальність на себе, гуртувати людей, бо ви є представники старих родів козацьких, як я є представники старого козацького роду. Беріть на себе відповідальність, гуртуйте навколо себе людей, направляйте їх до Божого світла, направляйте, ділитесь з ними розумінням божественних цінностей і принципів. Допомагайте в усіх соціальних питаннях. Працюйте на оборону України, допомагайте нашим Збройним силам. Зміцніть тил завдяки своїй роботі і завдяки тим порадам, які ви почули від мене.
Друзі, нещодавно я був на просвітницькому форумі, де зібрались вчителі, науковці і один представник, до речі, трошки пізніше, я думаю, в додатках ви послухаєте його виступ, я записав, сказав, що зробить праведник, якщо основи зруйновані. Я кажу вам сьогодні, ще поки основи не зруйновані, але вони цілеспрямовано руйнуються. І поки основи не зруйновані, то праведники можуть зробити дуже багато. Тому я закликаю всіх праведників робити праведне, богоугодне діло. Що це за діло? Перше. Захистити людей, захистити людину. Друге. Захистити свою країну, свою територію. Третє. Стати на захист Конституції України і стати на захист божественних цінностей і принципів. Друзі, наше загальне спасіння в національних державах. В національних державах, які є наслідком гуртування націй і народів задля свого виживання, задля свого кращого майбутнього. Наше спасіння у взаємній повазі. Наше спасіння в людяності. І наше спасіння в твердості і цілеспрямованості. А тепер, друзі, хочу сказати вам наступне. Коли ми маємо намір щось впровадити і щось зреалізувати, ми повинні розуміти інструментарій, як це зробити. І я вас закликаю до правових інструментів, правового підходу, конституційного підходу в усіх ваших діях, в усіх ваших ініціативах. Я вас закликаю до соціального гуртування і пошуку спільності і спільного між вами.
Я також закликаю всі міжнародні спільноти, всі народи нашої планети Земля до розуміння того, що наше спільне виживання залежить від нашої ініціативи і відповідальної позиції. Тому пропоную, як і раніше вже в нашій козацькій спільноті звучала ця ініціатива, створити на теренах України міжнародний громадянський парламент. Бо кажуть, що є у нас світове керівництво, а звідки ці покидьки взялись? Як вони опинились в керівництві, якщо вони не були створені законодавцями? Законодавці є народи землі. І тому я пропоную через громадську ініціативу, і ще раз кажу, на теренах України створити міжнародний парламент, де будуть представлені всі народи. Всі народи. Ключове слово «всі». До якого будуть долучені кращі науковці. І це буде саме громадянська народна ініціатива, і туди будуть включені тільки представники соціального прошарку, соціуму народів, а не ці недолугі псевдокерівники, псевдоеліти, які руйнують на сьогоднішній день міжнародний порядок, які нехтують людяністю, які вбивають, знищують людей різними способами. Всевишній Боже, допоможи нам захистити людей і людяність, допоможи нам виконати Твої божественні настанови. І ми, як українське козацтво, яке присягало на вірність Всевишньому Творцю, яке присягало на вірність українському народу і яке присягало на вірність козацькому братерству, будемо робити свою роботу. Допоможи нам, Боже. Гуртуй козаків, гуртуй атаманів, гуртуй нащадків гетьманів, гуртуй нащадків князів, козацьких полковників, козацьких атаманів, представників козацьких родів і гуртуй тих людей, які мають козацький дух. Дух від Бога, дух воїна від Бога, дух князя землі. Гуртуй, Всевишній Боже, об'єднуй і просвіти наші душі, наші мізки і дай здоров'я нашим тілам, щоб ми могли виконати ту роль і ту місію, яка є від Тебе. І хай тільки те, що є від Тебе, воно буде впроваджене, і хай всякий задум сатани і його прислужників, цих демонічних сутностей, які живуть в душах тих, які називаються люди, хай всі їх плани, вони не будуть здійснені. Друзі, нам, вважаю, потрібен цей міжнародний парламент для того, щоб ми могли не допустити ядерного протистояння і цієї загальносвітової катастрофи, до якої нас ведуть. Ми повинні своїми солідарними зусиллями побудувати такі відносини, таке новітнє суспільство, в якому з радістю, з задоволенням будемо жити ми, наші діти і наші онуки. Друзі, слава Ісусу Христу, Господу нашому, слава Всевишньому Творцю, нащадки Бога, люди доброї волі, вільні люди, закликаю вас, гуртуйтесь і закликаю вас до протистояння злим, демонічним силам. Спасайте людей, спасайте самі себе. Дозвольте Всевишньому Творцю керувати вашими серцями. Не дайте можливості бісам і їх представникам в людському обличчі наробити шкоди вам і тим, хто поряд з вами.
Дякую всім. І в додатках хочу також прикріпити ті ініціативи і показати ті інструменти, завдяки яким на сьогоднішній день можна впровадити те, про що я розказав. В Києві сформована платформа у вигляді громадської спілки, яка називається Асамблея національно-духовного відродження України. Це потужний важіль для гуртування всіх прошарків нашого українського суспільства, а також міжнародних спільнот. Тому, друзі, долучайтесь до цієї громадської спілки, особливістю якої є дві головні речі, два головних напрямки. Перший – це християнські цінності, а другий – це божественні принципи. Все інше – це є надбудова над цим фундаментом. Друзі, захист цінностей і принципів – це є основа нашого життя, на якій ми можемо будувати майбутнє, і ніяк інакше. Тому приєднуйтесь до цієї громадської спілки своїми спільнотами, своїми організаціями і давайте разом ми створимо нове щасливе життя. Ну а далі дивіться додатки. Я думаю, що вам буде цікаво. Дякую всім. Під роликом всі необхідні реквізити. Хто бажає, допомагайте. Обов'язково ставте лайки, залишайте свої коментарі і своє бачення ситуації, і як цю ситуацію виправити. Дякую всім. До майбутніх зустрічей. Храни вас Господь.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні! Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.